Вітаю на каналі сервісу виїзної діагностики автомобілів перед купівлею в Західній Україні Car Detection. Сьогодні розповім, як ми шукали Теслу під ключ і що з того вийшло. Поїхали! А зараз коротка історія. На початку літа 2022 року звернувся до нас клієнт з запитом пошуку Tesla Model 3. На ринку пропозицій було обмаль, переважно бита Америка і за дуже пристойні суми. Менш-більш нормальна трійка 2019 року виходила 35 тисяч доларів. А якщо Dual Motor і Full Range, то цілих 40.
Почали шукати на аукціонах і знайшли Model Y 21 року на повному заряді з пробігом 40 тисяч кілометрів. Удар в праве заднє крило, безпека ціла. Ціна Buy Now 25 тисяч доларів. Прорахували зі всіми ризиками, має стати вже на номерах максимум 45. Тобто виходила Вайка 21 року за ціною трійки, але це зовсім інша пара коліс, і клієнт погодився на цю авантюру.
Їхала вона довгих 3 місяці. Зробили дефектовку, замовили запчастини і почався активний процес ремонту. Вилізали різні неприємні сюрпризи. То обломаний шлейф батареї зробили. Запустили. Потекло охолодження батареї. Прийшлося виточувати штуцер. Зробили. Потім виявилося, що попри те, що подушки не вистрілювали, але три піропатрони спрацювали, прийшлося їх міняти. І так далі. Потім розпочалися аварійні вимкнення електроенергії, знову процес загальмувався. Словом, вона 3 місяці плила, 6 місяців ремонту і вийшло 9 довгих місяців очікування. І ось вона нарешті народилася. Дякую нашому клієнту за довіру та витримку.
А за цей час в нас на ринку електромобілів все кардинально помінялося. Почали масово завозити електромобілі з Європи, і ціни попадали на 10-20%. Та ще й компанія Tesla у січні 2023 року в один прекрасний день вирішила знизити ціни на нові автомобілі на якихось там 10 тисяч доларів.
На даний момент пропозицій Tesla багато. Повнопривідну вайку тепер можна придбати не биту з Європи від 50 тисяч, Америка варіюється від 40 до 60 тисяч доларів.
Фінальний прайс по цій машині таки вийшов 45 тисяч доларів, але ремонт зроблений на висоті. Задня кришка БУ в колір, все решта виключно оригінал. Крило вдалося врятувати. Використовувалася технологія пайки оловом, що дозволило мінімізувати використання шпаклівки. Піропатрони замінено, ковпаки, пластмаски, все зроблено так, щоб не було соромно. Поки вона в моїх руках, я обов'язково знімлю докладний тест-драйв на неї та кілька маленьких тематичних серій. Поміряємо динаміку, максимальну швидкість, шлях на одному заряді і навіть покатаємо вас, наші дорогі підписники. Словом, ви зрозуміли, буде цікаво. До зустрічі!
Ого, та перестань, ти що? Ой-ой-ой, не роби так, ти що?
Ого. Ого. Ого.
Ви так тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що то таке? То капець.
Курва. Я пердолю, бля.